Соняшник розлапистий вже піднявся до дахів, і в житті урок важливий розпочався у птахів. Вже літати маєш ти.
Мені зручніше у гнізді.
Подивись, малі граки вже літати мастаки, в небі порхають щодня, ну а ти, лелеченя.
Як захочу, полечу, але щось я не хочу.
За припасами летять лелека з лелечихою, а лелеченятоці день готує лихо. От і сталася біда, хлопчик випав із гнізда. Летів би він, тоді б не впав, і синців не рахував. До лелеки сонях каже: ну і плюхнувся же ти, неслухняним був і маєш, опинився у біді. До гнізда крилом махнути, якби літав, вже вдома був. А щоб пішки хтось на дах потрапив, про таке я і не чув. Лелеченя так зажурило, що пішло куди не зна, та від шоку зупинилось, бо зустріло жабеня. Жах! А що, хіба не жах? Дриманув подалі птах. Опудало цієї ж миті знову змусило тремтіти. Пішки не дійти до даху. Хто б навчив літати птаха? Вдалині він бачить птицю, що п'є воду із криниці, та в лелеки крил немає. Він відерце витягає. Для людей з тої криниці дістає весь час водицю. Як навчить літати птиця отака? Птиці треба крила, як у вітряка. Пан вітряк хоч крила має, але зовсім не літає. Як додому шлях знайти? По небу ж пішки не пройти. Бачить вдалині лелека, гніздо будує і здорове, та то не птах. Кран будівельний, гнездечко п'ятиповерхове. Він дзьобом стіни піднімає, але крил він теж не має. І хоч літати кран не міг, та малюку він допоміг. Лелеченя підняв до неба і сказав: сміливим треба тобі бути, он дивись, твої мама і татусь повернулись до гнізда, а тебе то там нема. До батьків ти поспіши, крилами хочеш маши. Полетів між хмар, помчав, лелеченя дорослим став. І ви, дітки, підростайте, уроки батьків запам'ятайте, будьте уважними і кмітливими, ростіть здоровими і щасливими.